Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми намагаємося піднімати теми, які так чи інакше пов'язані з війною. Ми, використовуючи різноманітні методи, досліджуємо, аналізуємо все те, що відбувається сьогодні в нашому суспільстві. Ми маркуємо ці зміни, ми даємо їм назви. І в якийсь момент починаємо усвідомлювати, що ніколи не буде так, як було до війни. Сьогодні я хотіла би підняти тему, яка буде зрозуміла, в принципі, будь-кому із нас, кожній і кожному. Новомова на тлі війни. І йтиметься про новомовні конструкції і смисли, які ми всі абсолютно точно, досконало розуміємо. Згадаймо ту ж саму бавовну, чи паляницю, чи напрямок бажаного руху російського воєнного корабля. А як вам оці підміни понять у рашистів? Спеціальна воєнна операція. Так і кажіть, війна. І часом, чесно кажучи, коли я на все це дивлюся, а потім беру в руки книжку і перечитую Джорджа Орвелла 1984, мені здається, що якісь надто схожі сценарії. Але то емоції. Сьогодні до себе на бесіду я запросила кандидата філологічних наук, доцента кафедри української мови Харківського національного університету імені Каразіна пана Юрія Кохана. І ось про те, про що я анонсувала, ми й говоритимемо дуже серйозно. Пан Юрій у нас мужчина серйозний. А я лише хочу сказати, що Юрій Іванович буде з нами за хвилину, і все, про що ми говоритимемо, це буде виголошення наших особистих точок зору. Безумовно, ви можете мати свою позицію.
Юрію Івановичу, я щиро вас вітаю на програмі «Діалоги PRO». Спасибі велике, що знайшли час поспілкуватися на важливі теми.
Добрий день, Вікторія, добрий день всім, хто мене бачить. Всім доброго дня, доброго здоров'я і мирного переможного неба.
Дай Боже. Сьогодні я вам запропонувала таку тему, досить неоднозначну і непросту, але це те, чим живе фактично кожен із нас, це новомова. Взагалі я якось поміркувала і мені здалося, що новомовні оці конструкції, слова і смисли виникають насамперед тоді, коли добре розвивається технічний або технологічний прогрес. Ну, принаймні так було до війни, тому що ті всякі гаджети, чіпсети, смартфони і так далі, телевіки, ми навіть почали розбиратися в смислах цих слів і навіть знаємо, що вони означають. Попри те, прийшла війна.
Іначе спочатку ми, знаєте, так завмерли, ми не розуміли взагалі, що відбувається, треба було оговтатися і зрозуміти, яка реальність сьогодні. І потім життя пішло. Почали створюватися якісь, направду, нові смисли, нові поняття, нові явища, про які ми ніколи не замислювалися, тому що в нашій реальності цих явищ не було. Але тут іще ж у нас і інтернет нам допомагає. Ці всілякі мемчики, тікток-сюжетики, якісь там спеціальні вкиди, ніхто ж не відміняв нашу ще й інтернет-війну, кібервійська з одного, з іншого боку, як червоні, чорні, білі і так далі, по-різному тут можна говорити. Взагалі, що відбувається? У нас повністю зламалася реальність і нам потрібні нові слова, нові поняття. Як би ви це охарактеризували як філолог?
Як філолог, пані Вікторія, я сказав би так, що нічого екстраординарного, нічого дуже незвичного зараз не відбувається. Мова реагує на ті нові реалії нашого життя, які у нас з'явилися, на ті реалії життя, в яких ми опинилися. Можливо, справді зараз із розвитком технічного прогресу цих реалій стає більше, відповідно, виникає більше нових слів або більше нових смислів в уже існуючих словах на позначення того, що у нас з'явилося. Але навіть ще там якихось 20-30 років тому, коли ще не таким поширеним був інтернет, все одно ж в наше життя входили якісь нові предмети, якісь поняття, якісь нові речі, і їх треба було якось називати. Там мінялася мода, з'являлися якісь там нові предмети одягу, скажімо, там, чи там нові прикраси, чи ще щось. І в мові виникала назва того, що з'явилося. Тобто мова реагує на те, що з'являється, і, як свого часу писав Максим Рильський, нове життя нового прагне слова. От ми зараз опинилися у нових для себе умовах, ну, з одного боку, такого бурхливого технічного прогресу, а з іншого боку, ми, на жаль, опинилися в нових для себе умовах уже повномасштабної війни, повномасштабної агресії, і мова на це миттєво відреагувала. Ми з вами філологи, і ми знаємо, що мова – це складне утворення, що мова – це система систем. І в цій системі виділяють кілька рівнів, виділяють лексико-фразеологічний рівень, фонетичний рівень. Спочатку фонетичний рівень розглядають, потім лексико-фразеологічний, потім граматичний. За цих трьох рівнів найбільш динамічним, найбільш активним, найбільш мобільним є саме лексико-фразеологічний рівень. Саме він.
Давайте ми пояснимо нашим глядачам і глядачкам, що це означає. Смисловий рівень.
Тобто, говорячи простіше, це лексичний і фразеологічний склад нашої мови. Тобто лексика і фразеологія, словниковий запас нашої мови і Фразеологічний запас нашої мови. Граматика не так швидко змінюється. От у нас є там певний набір частин мови. От ці частини мови у нас і функціонують більш-менш стабільно. Є різні точки зору, хтось говорить, що частин мови стільки, хтось говорить, що їх трохи менше, трохи більше. От, але, в принципі, граматична система функціонує більш-менш стабільно. А от лексична система розвивається, перепрошую, достатньо активно, і вона реагує на ті зміни, які трапляються в нашому житті. З'явилася якась нова реалія, відповідно, виникає або нове слово, або у якогось уже існуючого слова виникає якесь нове значення, відповідно, це слово розширює свою семантику. І ми бачимо такі процеси, коли однозначне слово стає багатозначним, коли в нього з'являється ще якесь значення, або вже багатозначне слово стає, ну, як я кажу студентам, так умовно, ще багатозначнішим, коли вже в багатозначного слова з'явилося іще одне значення.
Ну, наприклад, давайте приклад.
Тобто це абсолютно нормальний процес, і його дуже добре видно, коли порівняти тлумачні словники, між якими, ну, достатньо великий проміжок часу. Філологи знають, що таке 11-томний словник української мови, виданий у 1970-80 роках, тобто за радянських часів. І зараз видається сучасний словник української мови в 20 томах, уже вийшло 12 томів. І коли ми порівнюємо ці словники, то ми бачимо, як за цей час змінилася семантика багатьох слів. Скажімо, те ж саме слово «вірус», простенький приклад наведу. Слово «вірус» в словниках раніше тлумачилося як слово однозначне, тобто це найменший збудник хвороби, найменший живий організм. То зараз сучасний словник української мови подає аж три значення слова «вірус». Перше значення в цьому медико-біологічному сенсі, друге значення вже в комп'ютерному сенсі, тобто комп'ютерний вірус. Ну і третє – це вже переносне значення, коли говорять про вірус безпам'ятства, про вірус зради, наприклад, який вражає суспільство. Тобто ось ми бачимо, що буквально там за дуже невеликий період, а для історії це дуже невеликий період, семантика слова розширилася, воно збагатилося новими смислами. От оце те, що зараз відбувається. Ну, а те, що
А скажіть мені, будь ласка, ну от війна вплине на те, що якісь нові значення зайдуть в ці словники, в сучасні словники?
я думаю, так, але тут важко сказати однозначно, вплине чи не вплине. Це буде залежати від того, наскільки часто вживаним буде це слово, або наскільки часто вживаним буде це слово саме в цьому значенні, Принаймні, те, про що ми з вами зараз говоримо, це не так мовні процеси, як процеси мовленнєві. Знову ж таки, філологи розуміють, що є мова і є мовлення. Мова – це сама система, це сукупність знаків, які є в мові, ну, говорячи зовсім просто, сукупність слів, які є в мові. А мовлення – це процес функціонування мови. Мовлення – це процес використання мови. І те, що ми з вами зараз маємо, це саме мовленнєві процеси. Чи стануть вони мовними явищами, час покаже. Щодо словників, знову ж таки, щось може потрапити до словників, щось може залишитися десь на периферії. Це буде залежати від того, наскільки вдалою буде ця конструкція, наскільки вона буде поширеною, наскільки вона буде образною і так далі. Ну, знову ж таки, я наведу такий <laughs> всім нам відомий приклад. Усі ми знаємо про бажаний маршрут військового російського корабля, так? Сказати, що це для нас зовсім нова конструкція, ні. Ми про цей маршрут уже давним-давно знаємо, але саме от в такій комбінації.
Вивчали, до речі, на філологічному факультеті. У нас у Харкові був словник ідіоматичних виразів, один, по-моєму, на весь Харків. І ми ходили в юридичну академію, дивилися цей словник. Це я пам'ятаю добре.
От, тобто, оце якраз оця ситуація з оцим маршрутом російського корабля, як от мені підказує моє чуття мови, буде такою, що цей вираз закріпиться в мові і буде функціонувати іще і після війни. Ну, з одного боку, це такий своєрідний евфемізм, тобто евфемізм – це слово чи словосполучення, яке заміняється, яке вживається замість вульгарного, непристойного, згрубілого. Є таке поняття, як евфемізм, і цей вислів може вживатися як вислів евфемістичний. От, як на мене, це може закріпитися. Ну, або ж, скажімо, я наведу ще інший приклад. Уже 8 років, як з'явилася така фраза, яка стала крилатою «розп'ятий мальчик в трусиках». Да? Ось ця фраза з'явилася ще у 2014 році з початком бойових дій на Донбасі. От уже 8 років ця фраза не втрачає своєї актуальності, і вона час від часу з'являється. Вона з'являється в інтернеті, вона з'являється в живому мовленні, вона з'являється в публікаціях засобів масової інформації. Коли ця фраза тільки <laughs> пролунала, коли я її почув, коли я побачив на ту даму, яка це все розповідала, то я сам собі сказав, що це взагалі геніальна, ну в лапках, звичайно, геніальна фраза, геніальний витвір російських пропагандистів, геніальний в своїй безглуздості. І я зрозумів, що ця фраза буде ще жити достатньо довго. Як я сам собі сказав, що після розп'ятого мальчика в трусиках російським пропагандистам уже треба йти пасти гуси, бо вже чогось такого більш шедеврального вони не створять. І от уже 8 років минуло з того часу, а цей вислів достатньо активно використовується. От буквально не так давно після звільнення Ізюма Я побачив в інтернеті якусь публікацію якогось там російського засобу масової інформації, який розповідав про начебто звірства, начебто українських нацистів у звільненому Ізюмі і так далі, і так далі. Звичайно, знайшлися якісь начебто потерпілі, і були відгуки до цього матеріалу. І хтось написав, правда, написав російською мовою, але українською графікою, українськими літерами. А где сообщение про распятого мальчика в трусиках? Тобто ось цей вислів уже став таким засобом стьобу, засобом тролінгу, засобом іронії або навіть сарказму. Тобто оце те, що, як на мене, прижилося і буде жити достатньо довго. Щось інше, я думаю, може відійти кудись на периферію або зовсім зникнути. Тому тут час покаже, що залишиться, а що ні.
Ну, мені здається, що тут будуть обов'язково якісь наші з вами колеги, які будуть робити, ну, грубо кажучи, альтернативні короткі словники тих фраз, тих слів, які народяться під час і народжуються, і вже народилися під час війни, яка триває, як ви правильно сказали, з 2014 року. І про мальчика в трусиках, і про корабель, і про бавовну ж ми не будемо забувати, тому що це...
Ну, безумовно, безумовно.
Так, це все. Я думаю, що ці альтернативні або додатки до цього словника, про який ви говорите, все-таки 20-томник, це серйозна робота, і тут абсолютно справедливо те, що вона триває так довго і буде тривати ще. Туди чи війдуть ці новомовні фрази, Бог його знає, але як альтернатива цілком можливо буде.
От щодо альтернативних словників, зрозуміло, що в академічні видання лексикографічні це може і не увійти. Але ж у нас є інші словники. Скажімо, у нас є словники неологізмів, які повинні більш-менш встигати за новаціями в мові. І я можу сказати, що от є такий словник, який називається «Словотворчість незалежної України». Укладачем цього словника є професор Анатолій Нелюба, професор кафедри української мови нашого філологічного факультету. У цьому словнику зібрано новітню лексику за період 2012-2016 років. Тобто новотвори, новозапозичені слова. І цілком можливо, що це така достатньо серйозна велика робота. І цілком можливо, що якщо Анатолій Миколайович захоче цей словник перевидавати, доповнювати, розширювати тощо, то щось із цього туди увійде і, можливо, і та ж сама бавовна в тому числі. А от щодо новомови, ми почали нашу розмову з поняття новомова, <clears throat> то, мабуть, все ж таки.
Давайте тоді згадаємо вже Орвелла і його роман 1984.
Так. <clears throat> Так от, саме поняття новомова, слово новомова пов'язують з романом Орвелла 1984. І в цьому романі новомовою називалася мова вигаданого, але дуже схожого на реальне тоталітарного суспільства, яке змалював Орвелл.
А також новомовою називають офіціозну мову, мову пропаганди. Ну, насамперед про новомову говорять, коли йдеться або про нацистську Німеччину, або про Радянський Союз чи про його союзників. І ще кілька слів щодо новомови. Дослідженням цього явища свого часу займався польський дослідник Міхал Гловінський, у якого є книга, яка так і називається «Новомова. 12 польських есеїв». Досить плідно працює Лариса Масенко, наша мовознавиця в цьому напрямку. У неї є книга «Мова радянського тоталітаризму». Але оті процеси, про які ми з вами зараз говоримо, ця новітня лексика, новітні смисли, я не став би їх називати новомовою. <clears throat> Тому що новомова, як ми вже з'ясували, це насамперед мова тоталітарного суспільства. І якщо вже підходити з цим визначенням, то радше новомовою можна назвати мову сучасної Росії, оскільки основні ознаки новомови полягають в тому, що вона спотворює смисли, вона замінює одні смисли іншими. І дуже важлива, дуже, ну, знову ж таки, слухаємо вислови Путіна, де він говорить про духовність, гуманізм, російську цивілізацію, і в голові спрацьовує машинка, яка все це перемикає на абсолютно протилежні слова, на слова антоніми, і ми розуміємо, що там, де йдеться про гуманізм, насправді ми маємо справу з жорстокістю, де йдеться про цивілізацію, так звану російську, то йдеться про російське варварство, яке ми бачимо. І я от часто говорю, що Путіна добре слухати, коли на екрані є якась картинка, якесь відео знищених місць, розбитих шкіл. І оці всі його слова про гуманізм, про цивілізацію, про прагнення до миру дуже добре сприймаються в своєму прямому значенні, те, що вони мали б означати насправді, от на тлі цього. Тому те, що відбувається в нашій сучасній мові, це, мабуть, все ж таки не новомова, це запозичення, ну, це процес утворення слів неологізмів, це запозичення лексики, це утворення нових слів і так далі. Тому про новомову ми можемо говорити насамперед, коли йдеться про тоталітарне суспільство, оскільки однією з основних ознак новомови, я на цьому ще буквально зупинюся на кілька слів, є її оцінність і переважання оцінки над змістом. Для користувача новомовою не важливо, що означає це слово, а важливо те, яке його емоційне забарвлення, яке його емоційне навантаження. Скажімо, для радянських людей, ну, скажімо так, 30-х, 40-х років минулого століття таку різко негативну функцію, оцінну функцію виконували слова «петлюрівець» чи, скажімо, «троцькіст». Середньостатистичний радянський громадянин міг не мати жодного уявлення про те, хто такий Троцький, в чому його політика полягає, в чому його принципи полягають.
Йому сказали, що Троцький – це ворог радянської влади, що це ворог комунізму. А те, що Троцький міг бути ще більшим комуністом, ніж Ленін і Сталін разом узяті, про це радянському громадянинові знати, як то кажуть, не положено. Відповідно, Троцький – це погано, і він виходить на мітинг з плакатом «Розстрілять всіх троцькістських собак». Ось це якраз і є новомова. Оцінність переважає над змістом, над значенням. І те ж саме ми бачимо зараз в російській новомові. Слова «азовець», «бандерівець» і навіть «українець» для середньостатистичного московита стали такими словами-лякалками. У середньостатистичного московита нема жодного бажання з'ясувати, а хто такий Бандера був насправді, що він робив, за що він боровся, які його принципи були, принаймні спробувати розібратися.
Чому були? Вони вважають, що Бандера десь ще до сих пір переховується. На нього
Звичайно, його треба зараз зловити. От середньостатистичному московитові сказали, що...
Так.
А хто сказав? Скабєєва з Соловйовим сказали, що Бандера – це нацист, убивця, зрадник і так далі. Все, йому більше нічого не треба. Відповідно, слово «бандерівець» для нього є різко негативним оцінним словом. Тобто, хто такі бандерівці, а чим вони від мельниківців відрізнялися, наприклад, та Боже збав. Про це не йдеться. Бандерівець – це все погано, азовець – теж погано. Оце якраз і є ось ця оцінна функція російської новомови, і ми її бачимо і в штампах, в кліше. В Києві, виявляється, править нацистський режим. І знову ж таки, той самий середньостатистичний московит навіть і не подумає подумати, да? А чому цей режим нацистським? Тут що, кричать, хай там хтось, та, там у нас свастика висить десь, чи що, чому це нацистський режим? Йому сказано, київський режим є нацистським. Тобто ось ця оцінна функція як ознака новомови. І це якраз ми спостерігаємо саме в мові російської пропаганди. От цю мову можна аналізувати саме як новомову з усіма притаманними її рисами.
Дякую вам. Я хочу сказати, що дуже багато із того, що ми зараз спостерігаємо якраз у Росії, це абсолютно правильно, ми можемо прочитати на сторінках романа 1984, і я хочу запропонувати всім. Сьогодні так часто говорять про цей роман, якщо ви ще не читали Орвелла, прочитайте, будь ласка, бо зі слів Арестовича, усіляких наших агентів змін нашого суспільства на краще, всі протиставляють сучасний світ і світ Орвелла. Так от, щоб розуміти, про що йдеться, прочитайте цей роман, і ви будете більше усвідомлювати із того, що говорять вам із телеекранів чи з нашого Ютуба. Тому знання ж ніхто не відміняв, Юрію Івановичу. Ми ж з вами розуміємо, ми як люди університету, ми розуміємо, що знання на першому плані – це те, чого не вистачає в оцих державах, в отих тоталітарних суспільствах, про які ми можемо або читати, або спостерігати ось буквально там за якісь сотні кілометрів.
Це точно.
Тому ми за знання, і саме для цього ми і працюємо. Останнє в мене запитання.
Добре, у нас багато зараз неологізмів, у нас зараз такі дивні фрази, ми дивимося тіктоки, дивимося якісь відеосюжети, і там, ну, щось таке, я ж кажу, про що ми раніше не замислювалися, якісь такі реалії зовсім непритаманні нам. Скажіть, будь ласка, після перемоги все вляжеться, чи все-таки якісь оці нові, ну, як наративи зараз можна говорити, зараз таке дуже популярне слово, оці нові смисли і нові явища, вони зайдуть в наше життя, і ми вже ніколи не будемо такими, якими ми були до війни.
Ми ніколи не будемо такими, як ми були до війни. Є така фраза, що на війну можна піти, але з війни не можна повернутися. Тобто війна завжди залишається десь всередині нас. У тих, хто був на фронті, на передовій, вона залишається, звичайно, набагато глибше, набагато сильніше. У тих, хто там не був, але пережив війну, вона теж залишається в душі. Тобто війна залишається в нас, всередині нас. І точно так же війна залишиться і в нашій мові. Знову ж таки, повторюся, мова реагує на те, що є, і одна із функцій мови – це функція акумулювання знань. От ви абсолютно правильно сказали, що мають бути знання, знань ніхто не відміняв, і мова якраз виконує цю функцію акумулювання знань, бо говорять когнітивна функція, тобто функція знань про наше життя. Відповідно, знову ж таки, щось залишиться, щось відійде. От зараз до нашого мовлення дуже активно війшли абсолютно нові для нас слова, це, скажімо, якісь власні назви, ми вже абсолютно вільно оперуємо словами «Джавелін», «Байрактар» чи «Хаймарс», скажімо так, це запозичені слова, неологізми. З іншого боку, активізувалися інші слова, наші слова, які в нашій мові вже були, але вживалися меншою мірою. Ну, скажімо, це слова з армійського сленгу, слова 200 і 300 на позначення загиблого.
А вже тепер і 500-й. А вже тепер і 500-й.
Чесно кажучи, про 500-го не чув.
Ті, хто втік з поля бою, зрадники були.
Ну от бачите як, що чи слово приживеться, чи не приживеться. От слово 200 – це не винахід нашого часу. Слово 200 ще використовувалося, ну, принаймні, за часів війни Радянського Союзу в Афганістані. Саме так, оце вантажем 200 називали загиблих там солдатів, і навіть на початку 2000-х років вийшов фільм, російський фільм, такий називався «Груз 200», про те, як доставили тіло загиблого десантника. Тобто це слово було. Потім час був відносно мирний, воно, як то кажуть, вляглося, воно не використовувалося. Потім почалися бойові дії на Донбасі, АТО, а потім операція Об'єднаних сил. Відповідно, слово активізувалося. Зараз це слово, на жаль, для нас, коли йдеться про наших загиблих, і, на щастя, коли йдеться про загиблих ворогів, це слово активізувалося ще більшою мірою. Ще більшою мірою. Вляжуться бойові дії, Слово знову ж таки відійде кудись на периферію. На периферію. Точно так же, я думаю, відійдуть на периферію такі слова, скажімо, як вихід і приліт, які зараз дуже активізувалися. До цього ми цих слів в цьому значенні не використовували. А тепер ми вже знаємо, ага, ото там десь бахнуло, значить, то вже вихід, а оце бахнуло, це приліт. Відповідно, коли не буде цих ні виходів, ні прильотів, ці слова відійдуть на периферію, і може бути таке, що їхнє значення і забудеться, але сказати, що воно зовсім зникне, ні, оскільки мова все це акумулює, зберігає. Тобто воно може десь зберігатися на периферії. Ці явища, ці значення можуть бути не центральними, а периферійними.
Дякую, Юрію Івановичу. Насправді, дуже багато цікавого, наприклад, навіть для себе я почула, і за мову треба спостерігати. У нас зараз багато роботи у філологів, у філологинь, і багато буде роботи, я думаю, і після нашої перемоги, тому що не просто треба буде багато чого записати. І я думаю, що ті розповіді, про які ми будемо, ті розповіді, які ми будемо чути від людей, від різних людей, вони також будуть вражати певними своїми смислами і образними системами, тому що кожен із нас, ви правильно сказали, напевно, не повернеться з війни і залишиться з якоюсь і своєю війною всередині. Як вона виразиться, якими фразами, якими образними системами, будемо бачити. Але дай Боже нам всім все-таки повернутися з війни і адаптуватися під мирне життя. Я вам дуже вдячна і я надіюся, що ми продовжимо нашу роботу в освіті, в науці задля України. Дякую вам.
Дякую вам, пані Вікторія, за запрошення. Дякую.
Спасибі.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Ви все ще думаєте, що ви живете в сюр? На жаль, ні. Це правда життя. З їх там нєтами, нас там єстями. Немає значення, як їх назвати. Ми всі говоримо і розуміємо, про кого йдеться. Така правда життя. І, безумовно, при цьому хочеться додати слава ЗСУ і слава українському народові. Перемагаємо і обов'язково побачимося рівно за тиждень на програмі «Діалоги PRO».